Гравці із порушеннями зору грають у голбол у тиші, щоб чути дзвоник, вмонтований у м'яч. Про це розповів кореспондентам Суспільного Сергій Телятник, учасник Кубку Донеччини, котрий грає за команду з Полтавської області. Хлопець каже, що має порушення зору, не бачить на одне око. У командах по три гравці, два захисники та центровий. Мета кожного – забити гол у ворота супротивника. На ігровому майданчику є спеціальна тактильна розмітка. На очі гравець одягає маску для голболу. Вона не пропускає світло, каже Сергій.
Я одягав їх на голову з початку гри, і далі гра продовжується тільки на слух. Ми не бачимо нічого і орієнтуємося тільки на слух. Це відносно дуже командна гра, тому що треба допомагати друг другу, підстраховувати. У кого поганий зор, у кого є інвалідність по зору, тому хай спробує, це дуже цікава гра.
Віолета Троянкіна з Коростеня грає у команді Житомирської області та збірної України. Дівчина говорить, що з дитинства займається голболом.
Відкриваю для себе міжнародні змагання, пробуємо себе в багатьох умовах. Грала також на Кубку України, де зайняли перше місце команда «Житомир». Це дуже прогресивний вид спорту для людей з порушенням зору, які можуть бути або слабозорі, або взагалі незрячі. І це, навпаки, дає таку реабілітацію, що якщо ти не маєш зору, або він тебе поганий, що життя на цьому не закінчується. Ми йдемо далі, ми тренуємось, ми пробуємо себе в ньому. Особисто мені це тільки якась мотивація працювати далі.
Федір Дубровін, головний тренер збірної України та тренер молодіжної команди з Полтавської області, розповів, що для паралімпійського виду спорту голболу потрібно поле розміром дев'ять на вісімнадцять метрів. Ворота завширшки дев'ять метрів і заввишки метр тридцять. М'яч важить один кілограм двісті п'ятдесят грам і має вмонтований дзвоник.
Він називається голбольний м'яч для ігри в голбол. Є ще тренувальні м'ячі, то ті м'ячі на пів кілограма важчі. Ігра ця триває два тайми по дванадцять хвилин чистого часу. От, якщо команда, якась команда виграє через десяток, десять нуль, одинадцять один, дванадцять два, тоді гра одразу прекращається. Може це і в першому таймі, в другому таймі, незалежно від часу.
Костянтин Шевченко, начальник Донецького регіонального центру фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт», розповів кореспондентам Суспільного, що вдруге від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Кубок Донеччини з голболу організовують в Житомирі.
Вирішили проводити в Житомирі, ну, більш зручніше, більшій кількості областей добиратися і найбільш безпечніше місто для проведення таких заходів. У десятий раз ми проводимо Кубок Донеччини, відкритий Кубок Донеччини з голболу, на якому присутні п'ять областей, три команди Житомирської області Та команди Київської, Донецької, Полтавської та Львівської областей. Турнір проводиться з метою розвитку голбола в Україні.
У самому місті Житомирі базується національна збірна і команда там сміжна хлопців і дівчат. Це десь порядку чотирнадцять спортсменів. Наступна – це Коростень, де займається там голболом майже там чоловік там вісім. Ми маємо майже двадцять спортсменів, які займаються голболом, це в Житомирщині. Маємо три команди. Місто Коростень представляє, Житомирська область і місто Житомир. Це командний вид спорту, тому що треба специфічні умови, підлога, щоб в спортзалі відповідала, була, ну, відповідала умовам, тому що людина весь час знаходиться на підлогі. У нас добрий тренерський склад, у нас працює три тренера, ми маємо шість суддів, тобто у нас повний комплект нашої такої команди, яка розвиває голбол.
Зі слів Костянтина Шевченка, наприкінці вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на чемпіонат Європи з голболу до Фінляндії поїде чоловіча команда збірної України. Тетяна Скоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.